Дорога церква, я щиро вітаю вас любов'ю Господа Ісуса Христа і бажаю разом з вами сказати: слава Ісусу Христу! Приємно, коли церква має свято, радість, і ми долучаємось до цієї радості, щоб розділити. Ми навчаємося радіти з тими, хто радіє. Читаю швиденько три місця Божого Слова на пам'ятку для цього служіння. Перше місце – це післання до Тимофія, 3 розділ із 15 віршу. А якщо затримають, щоб ти знав, як слід поводитися в домі Божому, який є церква Бога живого, стовп і підвалина істини. Брати і сестри, і слідуючий текст, який хочу прочитати, пророка Авакума, другий розділ з 1 по 2 вірш. На варті моїй стоятиму я і стану на вежі, і буду чекати, щоб довідатися, що він скаже мені, і що мені відповідати на скаргу мою. І відповідав він мені, Господь, і сказав: запиши видіння та накресли ясно на скрижалях, щоб читач легко міг прочитати. Бо видіння стосується визначеного часу та говорить про те, що станеться в кінці, і не обмане. Та хоча б і забариться, чекай його, бо воно неодмінно збудеться і не скасується. Що це за видіння? Ось душа зарозуміла не заспокоїться, а праведний вірою житиме, або своєю вірою буде жити. І останній вірш – це Йова, 23 розділ із 6 віршу. Коли кроки мої маслом омивалися, і струмки єлею для мене скеля лила. Брати і сестри, досить швиденько, брати трошки нагадували перший текст, який я прочитав, але я хочу звернути на другу частину. Коли я забарюся, апостол Павло говорить, щоб ти знав, як потрібно поводитися в Домі Божому. І друга частина, на яку я хочу звернути нашу увагу, це на стовп і підвалина істиною. Ми всі їдемо фірвеями і бачимо, як встановлені щити інформативні. Спочатку така з бетону гарна підвалина, а потім стоїть такий гарний стовп, який тримає щит, вказує, чи то на Ешвіл їхати, чи то на Шарлоту, чи будь-куди. Я просто уявно, щоб ми зрозуміли. І коли би я запитав вас, що важливіше, той щит, який дає інформацію, чи стовп, який тримає того щита?
Те, що дає інформацію, правда? Другий текст, який я прочитав, вона нічого запропонувати їй для народу Божого. А коли вона отримала насторожі, вона може сказати те, що Бог дає на сьогодення для народу, брати і сестри. Тому що коли ми молимося, хліб наш щоденний. Брати і сестри, ви знаєте, що Ізраїль отримував щоденний хліб тільки там, де була присутність Божа. Поза присутністю Божою хліб або манна не випадала. Але там, де була присутність Божа, чи то в хмарному стовпі, чи в огняному, там падав хліб з неба. Брати і сестри, наше завдання, щоб народ Божий, він був насичений. А коли він буде насичений? Йов говорить про це. Каже, коли кроки мої маслом омивалися, і струмки єлею для мене скеля лила. Брати і сестри, коли ми будемо крокувати, один із перекладів говорить, каже, в молоці. Молоко – то є Боже Слово. Коли наші кроки будуть в Божому Слові, то із скелі, яким є Господь, брати і сестри, буде литися олива, і коли буде та олива, то ми зможемо, як свого часу апостол Іван і Петро, каже, срібла й золота в мене не маю, а що маю, брати і сестри, те даю. Хай благословить нас Господь, щоб ми направду були багатими Господом і могли мати те, що по праву належить церкві Його. Амінь.